Всім доброго дня чи вечора. Е, що ми робимо Дрогобицьку? Я вам уже показував, з чого ми робимо. Ось такий у нас фаршик, дивіться, получився. Дивіться. З цієї сторони він трошки обвітрився, так він ось розовий. Це я зараз ще перчаточки не вдів. Зараз перчаточки ось вдіваю, у нас все є, перчаточки. Е, смисл цього відео, щоб донести, як от в таких маленьких условиях мы делаем колбасу. То есть не обязательно, як кажется, цех якийсь иметь при собі. Вибачте, конечно, от за цей вид. Це у нас тільки окно вставили, ще не зробили откоси. Все в процесі. Нема часу у нас зробити откоси. Зараз ось вдіваємо перчаточки. Тут ми підготовили вже. Що вам понадобится? В первую очередь, що я хочу сказать. По специям я вас не буду сбивать. Специи есть, продаются готові набори, есть багато відео. Ну, саме головне, щоб соль, перець було, а все остальне. Ну, то есть, самое главное, на ваш вкус. Сбивать не буду. Самое проще, я думаю, вот я буду в следующем видео показывать, як ми робимо сервелат. Я вже готові набори заказав. То есть, щоб не важиться з весами, є люди, що е, важать уже все, там продаються наборчик на десять килограмм. И кажется, должен каждый заниматься своим делом. То есть, если вони роблять набори, то мені проще не важиться собі. Ось у мене тут десять кілограм, я собі висипав фарш, замішав, все. І у мене воно настається двоє суток. Простояв у нас він двоє з половиною, два, двоє суток і день. Ну, грубо говоря, двоє з половиною суток. То есть, що ми підготовили? У нас отака є оболоночка. Ось мисочки ми замочили колагенова. Ну, я буду старатися робити. Це так я палочок п'ять я вже робив. Мені не сильно подобається. І ось у нас натуральна кишечка. Натуральні черева. Ми будемо, більш я хочу, я більш склонний к натуральним черевам. Щоб не чистити ту шкурку, а взяв собі кусок, одрізав півпалки, з хлібом з'їв і наївся. Ну і саме головне, щоб що у нас должно бути? Отакий шприц. У мене отакий дешевенький шприц. Я не пам'ятаю, щось я тисячу шістсот за нього дав. Ну, він вроді би, як для домашніх условий, він свої функції виконує аж, аж на ура. І що ми беремо так? Звісно, ми вам не зможемо показати. Отак. І набиваємо туди аж плотненько-плотненько, щоб воздуху було. Не зможемо показати, як ми набиваємо. Бо мій оператор, він мені допомагає. Цей шприц, звісно, у кого є можливість, у кого є можливість, то щоб шприц купляли не так, щоб стояв, а щоб отак він стояв вертикально. От тоді можна самому набивати.
І <clears throat> з колагеновою тою оболочкою це кліпсатори надо. Ну, є такі кліпсатори, конечно. Вони стоять там по шість тисяч вроде бы. Ну, то есть, если ты невелике количество робиш колбаси, то нащо викидати гроші, як можна такі, ну, теж надо вдвох. Ну, ось ми набиваємо так. Прямо воно должно так от аж. Я еле-еле ложкою його набираю. Воно до всього липне. Отак набиваємо. Прямо от такими воно кусками. Воно плотно-плотно. І потім, коли ми наб'ємо, ще ми, хто каже, там на чотири часа хватає на усадку, я оставляю на сутки. Вообще там, я одного дивився блогера, між прочим, я у нього вже заказав е, оболочку, оцю колагенову на сервілат, і спеції я у нього заказав. Він вичитав десь, що ковбасу на усадку можна до восьми днів вішати, щоб вона висіла в оболочці. То есть, вот так. Сейчас убираем, закручиваем и будем начинять нашу колбаску. Сейчас мы все шприцик установим и покажем вам, постараемся показать, як мы начиняем. Все. Ну, ось я одну паличку, батончик, верніше, попробував сам набити, за що я вам і кажу. Ну, да, воно как бы і можна самому пробувати набивати. Ну, максимально, як кажеться, неудобно. Геть самому. Ну, бо боїшся так крутануть, щоб його вирве він. Він сильно ця присоска не держить. Приходиться отак от пальцем. Ну, і можна, в принципі, там, як п'ять палок ти хочеш сам для себе зробити, то можна і самому це зробити. Ну, от скільки я тут буквально я знаю, там, скільки там от ми знімаємо. п'ять секунд, може, чи скільки. І все виходить. То ми його беремо, уплотняємо так, по максималочке туди його закручуємо. Ну і потім ми з оператором, він мені кліпсатором я держу, він мені раз. І от такі батончики виходять. Гарненькі. Все, зараз ми наб'ємо і включимося. Ну що, наживили ми колбаску. Ось така у нас батончики получилися. І от натуральну кишку. Тепер це от как бы обязательно. Ось голочка. І от якщо натуральна кишка, продивимося, якщо десь у нас є от такий пропуск, голочкою раз, І проткнули. Де нема, то значить так і оставляємо. Ну, воно такого не буває. Натурально везде, получается, есть. Ось тут. Даже удивительно. Нема. Не видно. Нет, все есть. Так і більше, менше. А, ось є ще. Я не проткнув. Ось. Є такі маленькі колечка. Ось є. Ну, це таке. Саме таке жирнюще, як кажеться. Ось є. Сюда и сюда. А батончики, батончики, ну то есть если ниточка вот так мы сейчас будем подвешивать, в нашем случае мы в холодильник будем вешать его на сутки, даже більше, чем на сутки, на двоє, бо завтра будем коптить крилушка, а колбаску будем післязавтра. Ось если так вішаємо, то знизу просто беру так, раз, два, три. То есть мы ж вішаємо на усадку, получается. А если тут воздуха нема, то куди буде усадка йти? Наприклад, що якщо у нас там десь якась пора не забилася, воно не усядеться, бо не буде куди, бо ну, то есть тут заклацано, тут, ну, то есть воздух не поступає. То ми беремо, то есть если ниточку ми вішаємо так, то знизу. Просто беремо так три дырочки. Так. Клац, клац, клац. Все. Вот так. Бах, бах, бах. И все, вот такие наши батончики готовы. Двое суток. Коптить я уже або шрот сниму. Обычно я копчение происходит, э, то есть шрот. Если кому интересно, пишите комментарии, як я копчу, я покажу, при каких температурах. Но обычно я вам можу сейчас в цьому відео сразу и сказать. То есть копти ми завішуємо, э, сразу отеплення, так як всі. Ну, я куча багато відео в Ютубі. Отеплення, я буває, отеплення даже і не проходить. То есть, если вона тепленька, э, в холодильнику у нас там плюс два, плюс три, я сразу включаю обсушку пятьдесят-пятьдесят пять градусов. Если на улице мороз, то шестьдесят даю при осушке. И сушу, пока в колбасе не наберется приблизно тридцать пять сорок градусов. И обжарку, обжарку я даю сразу дымом. То есть некоторые обжаривают до пятидесяти пяти градусов, а потом уже подключают дым. То есть как бы, если вот такие батончики, цветна, це цвет получается, я не помню, вроде бы карамель. Нет, це не карамель, це типа макагона, я не помню цвет. То есть він почти уже копчений, то да, можно включить обжарочку, но обратно, щоб обжарочка, щоб батон висох гарно. Обсушка, просу- щоб ви понимали, десь плюс-мінус три-три з половиною часа йде обсушка. Це саме головне.
А тоді вже димок, і тоді димок гарно лягає. От тут хватає буквально півчаса димком, і вона чітко копчена. На таку колбаску полтора часа. Сало, печеревка, мені хватає полтора часа обсушки. То есть, кому полезно було, ставте лайк, задавайте вопросы в комментарии, не дизлайк. А хто хоче придбати нашу таку колбаску, у нас є е, Viber група чи спільнота по-правильному. В описании буде ссылочка Viber спільноту. Туди заходите в спільноту, там я викидаю фоточку. А не, ще оставлю номер телефона в описании. По номеру телефона просто в личку Viber пишете. Хочем там колбаски, печеревочки, ми максимально свіженько делаем. Ви сьогодні написали, що там, наприклад, нам хочем печеревочки, колбасочки. Я сделал, через два дня отправил. Отправочка, я отправлял, чтобы вы понимали, пять килограмм. Мы сами упаковываем, у нас обошлась доставка сто пятьдесят гривен. Так что, вот так. Все, кому сподобалось відео, ставим лайк, кому не сподобалось дизлайк. Пишем комментарии, не забываемся поддерживать наш український мовний ко- контент, як кажется. Все, всім пока.